<clears throat> А, отже, друзі, привіт. Тут Алекс, і, коротше, я придумав таку історію, я почав читати знову, давно вже не читав, і зараз я читаю книжку по бізнесу, яку мені <laughs> дав наш новий бухгалтер. Почитати називається сто одна ідея для росту вашого бізнесу. Вона, на жаль, на жаль, російською свинособачою мовою, але штука в тому, що я зараз можу читати лише фізичні книжки, я щось не можу вже електронні читати, то я читаю, на жаль, російською. І <clears throat> це одна з причин, чому я роблю те, що зараз роблю. Я хочу проговорити ті абзаци, ті глави, які я прочитав українською мовою. По-перше, таким чином я собі фіксую. По-друге, можливо, ви знайдете тут для себе якісь історії. Коротше, по-третє, я <laughs> перекладу для себе це в голові на українську. Так, дивимося. Це автор Антоніо Вайс. Ну, бізнес-тренер, в принципі, по великому рахунку, не бізнесмен взагалі. Але круто, насправді, пише, мені дуже сподобалося. Воно все структурно, булетами, і дуже рекомендую цю книжку українською мовою або англійською. Дуже крута історія про те, що у людей є така штука, як е, страх втрати. І страх втрати для них важливіше, ніж прийняття... Е, страх втрати важливіше, ніж можливість отримати прибуток. І це там статистично сформульовано, вони, коротше, аналізували чуваків, які грають у гольф навіть, і навіть ці професійні гольфісти, вони, коротше, бояться не попасти в лунку. І тому взагалі не б'ють. Ну, така історія. Це тут боязнь потері називається. Я думаю, що це страх втрати. Ну, от. І е, що з цим робити? Це, ну, по-перше, це приймати до уваги. По-друге, використовувати е, це з клієнтами. Ну, тобто, що одна з самих крутих історій – це коли ти оформляєш безкоштовну підписку, а потім е, вони бояться її вже втратити і переходять на платну підписку. Тобто дати людям можливість спробувати твій продукт, а вони потім бояться його втратити. Це страх втрати, ха-ха. І друга історія – це те, що е, в розмові з командою, навіть в розмові з собою, вживати правильні формулювання. Не те, що ми не втратимо, а те, що ми збережемо. Отака історія – це просто language, який тобі допомагає цю історію, ну, знати. Перша така штука, поки що все, далі проговоримо. Подякував, це був, це був розділ, ну, про втрату. <laughs> Не втрачаємо зв'язок.